Доброго дня, мої малята! Послухайте вірш. Біля нашої хатинки на гілках високих вже дозріли абрикоси, налилися соком. Над деревами кружляють жовто-чорні оси. Це комахи полюбляють стигли абрикоси. Про який фрукт розповідається у вірші? А який звук у слові абрикос є першим? Абрикос. Який звук ви чуєте перший? Звук А. А які ще слова починаються на звук А? Назвіть, будь ласка. Апельсин, айва, автобус, автомобіль, акула. І ще багато-багато є слів, які починаються на звук А. Пригадайте, які звуки є голосними, а які приголосними. Голосні, що ми можемо зробити з вами? Проспівати. Ану, давайте проспіваємо звук А. А. Звук А голосний чи приголосний? Ану, ще раз. А. Так, якщо ми з вами його проспівали, значить це звук голосний. Звуки з вами ми чуємо і вимовляємо. А на письмі звуки позначаються буквами. Звук А позначають буквою А. Зараз я вам її покажу. Ось звук А, а це буква А. Букви ми пишемо і читаємо. Звуки ми з вами чуємо і вимовляємо. Ось пропоную таку гру знайти відповідну букву. В нас буква А і буква У. Ми бачимо А, в нас це кругленькі яблучка, а буква У у нас смачненька жовта грушка. Ось граємо з вами. Знаходимо букву А. Спочатку буква А.
Так, знаходимо букву У. Де наша жовтенька, смачненька буква У? Так, знайшли. А зараз давайте порахуємо, ж, скільки в нас вийшло яблучок з буквою А. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість яблучок. А скільки ж в нас грушок з буквою У? Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість букв з буквою У. А кого більше? Яблучок чи грушок? Порівну. Тому що шість яблучок і шість груш. І нікому не образливо. Все однаково. Дякую за увагу!